Справжня війна сьогодні розв'язалась на Завокзальному ринку Луцька. Із самого ранку тоді навідалась муніципальна поліція. Чоловіки у формі силою відібрали товар у однієї із продавчинь та повантажили його у свій бус. На захист колеги повстало півринку. Муніципали і собі викликали підсилення у вигляді патрульної поліції.
Стінка на стінку. На Завокзальному ринку протистояння між поліцією та базарниками. Підприємці ошелешені. Кажуть, щойно приїхали муніципали, забрали в однієї із продавчинь увесь товар – овочі, які жінка вирощує власноруч. Після цього матір трьох дітей ще й нібито побили.
В них лічна своя продукція. Це не то, що там купив, продав. Приїхали і все позабирали. Це не має права. Забирати мають після суду. Рішення суду нічого не було.
Вилучили товар, загрузили в бус, невідомо походження буса.
Він взяв через прийом, кинув жінку на землю.
Муніципали повтікали.
І чуть не топтав. Я кажу, слухай, то ж все-таки жінка.
Побита продавчиня, за словами очевидців, поїхала до лікарні. Весь її товар залишився у бусі муніципалів. На місці чергує ціла армія патрульних поліцейських. Однак, запевняють, не бачили, щоб тут хтось когось бив.
Ми тут конкретно, щоб ніхто не побився. Все, оце для чого тут поліція.
А бачили, як жінку цю побили?
Ніхто не бачив, не бачили. Ми приїхали тоді, коли вже було скупчення людей.
Самі муніципали розповідають протилежне. Кажуть, це патрульні почовпли жіночку. Свої ж дії пояснюють так.
Ми не ми перекидали.
А хто перекидав її?
Патрульна поліція, вона неадекватно вела себе. Вона кидалася, швирялася перцями.
Чому муніципали так перейнялись впорядкуванням приватної парковки, законність якої теж можна піддати сумніву, це велике питання. Так само, як і те, чому конфіскували товар.
Ми забрали в неї, вилучили весь товар, переважили, склали акт, протоколи на вилучення.
А згідно чого? Який закон, ну, який законодавчий акт дозволяє брати і конфісковувати товар?
Правила благоустрою міста і стаття Кодексу України адміністративне правопорушення 152.
Стаття 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, на яку посилається муніципальний інспектор, звучить так, цитуємо. «Порушення правил благоустрою території міста, інших населених пунктів, а також недодержання правил щодо забезпечення чистоти і порядку в містах та інших населених пунктах тягнуть за собою попередження або накладення штрафу на громадян від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян». Кінець цитати. Жодного слова про конфіскацію товару. Тим часом на місце події приїхав чоловік тієї самої побитої продавчині. Він приголомшений.
Ви прийшли, заламали жінку. Ти мужик, зніми форму, йдемо один на один. Пошли. Чому ти жінку трогаєш один і другий? Я не кажу, що ти.
Чому, поясніть?
Далі у розлюченого чоловіка зав'язалась словесна перепалка із головною муніципалкою. Причому остання, як для держслужбовця, при виконанні висловлювалась не надто коректно. В кодекс етики це точно не вписується.
Ваше ім'я.
Сиротинська Юлія Ярославівна, директор департаменту.
На фотографії набагато краще. Вживу ви трошки якісь не такі, не впізнав вас, вибачайте, так.
Та ви знаєте, ви теж не красень.
Шановний, будь ласка.
Виглядаєте так на троєчку середньостатистично.
Дякую. Образи пройшли. Тепер до розмови. Так, ти шановна.
Тепер перше. Земельна ділянка відведена домінанті під паркування автотранспортних засобів. Ви були попереджені про те, що здійснювати торгівлю на парковці не можна. Дана земельна ділянка від...
Пройдемо до парковки, покажемо, де парковка, де торгівля. Пройдіть.
Я з вами, ви мене, по-перше, не по-перше.
Вона вигружала товар в ринок. Вона вигружала, вона не торгувала. У мене свідки весь базар.
Далі градус напруги зашкалив ще більше. Власник конфіскату разом із дітьми спробували забрати свої овочі з буса муніципалів. Поліцейські відтіснили базарників. Тоді працівники ринку вирішили перекрити виїзд муніципальній машині. Зав'язалась штурханина. Поліція застосувала силу і облаштувала для своїх колег із конфіскованими овочами коридор, і нехай що із порушеннями правил дорожнього руху. Муніципали так виїздили, що аж понищили бордюри. Люди розчаровані.
Дивіться, оце наша поліція муніципальна, дивіться, оце наші податки.
Самі підприємці, у яких забрали товар, пообіцяли зняти побої та звернутись до суду за відшкодуванням матеріальної та моральної шкоди, а також щоб притягнути посадовців до кримінальної відповідальності. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.